I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made.
Я думаю, ви відчуваєте, що я насправді дуже люблю, по-перше, центр, і ми намагаємося все робити з любов'ю. Ми це робимо тому, тому що ми хочемо е, творити нашу успішну країну. Минуле день народження було про П В Ц, це про людей, це про історії, а цей день народження – це про партнерства. Ми те місце, де постійно будуються партнерства, постійно створюються нові, вдосконалюються вже здобуті. І тому сьогодні ми раді показати стіну партнерств, і там лише, лише малесенька-малесенька кількість наших партнерств, які в нас є на сьогоднішній день. Передам слово своєму другові, людині, яка мене постійно мотивує, Сергій Романюк.
Ви насправді дуже круті, дуже креативні. Без вас, без вашого креативного підходу не було б цього свята і не було б пластового центру такого прогресивного, такого ефективного, який він є зараз. А також я хотів би подякувати нашим друзям, працівникам цього центру, пластунам-військовикам, які боронять нашу Україну в цей час. Дуже дякую.
Getting stronger. This is how legends are made. Above it all, untouchable.
Наші плани, вони дуже схожі з минулими, тому що створення осередків – це наш пріоритет, як і проведення вишколів на базі, саме пластових вишколів. Це те, що наше головне завдання, і ми далі будемо, як проводили, так і будемо проводити, нічого тут не змінюється.
A new animal. This is how legends are made.
Ми маємо, насправді, не так багато подяк. Перше, хочу сказати, що ми всім вам дуже дякуємо, от кожному з вас.
Вперше я дізнався про пласт, коли мені було дев'ять років.
Подивився агітку, типу, йому сподобалося.
Нас було багато, нас всі взяли.
Oh, just you watch. This
Ми ще раз хочемо подякувати кожному, кожному з вас за вашу підтримку, за вашу е, турботу про наш центр і те, що ви сприяєте його розвитку.
This is how legends are made.